Нацисты, фашисты, пошли вон! Я мельница! Я перемелю, я изменница! Буду мелить, мелю, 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 мелю.
Гріх сміяться, ну гріх, панове, ну гріх сміяться.
Здорова жінка, вона здорова жінка.
Та яка здорова, вона хвора людина. Ну, пані, лікуйтеся, поки не пізно. Прошу. Ну, що
Ты ни рыба, ни мясо. У тебя закрыты дверцы в глазах и в душе, и в мозгах.
Що йде?
А у вас все відкрито.
Пані, пані, чекайте, ви не вдарились ніколи головою ніде?
Все, пошла вон.
Будь моя влада, я вас би викидав до всіх.
Це подруга Януковича.
Ні, ні, вона
Це когорта групи Януковича.
Сладкая малина, калинка, малинка, калинка.
Для таких, як ви, це малина, так. Для таких, як ви, малина.
Беларусь крепкая, как дуб. Она непродажная, она Отважная.
Давно продала.
Ваш